Друзі, ми продовжуємо відстежувати ситуацію у Дніпрі. І станом на ранок сьогоднішнього дня рятувальники розібрали уже дев'яносто відсотків завалів зруйнованого російською ракетою будинка. сорок людей в результаті удару загинули, але під завалами ще можуть бути люди. Це інформація від голови Дніпропетровської ОВА Валентина Резніченка. Про це він пише у своєму телеграмі. Далі пряма мова. На дев'яносто відсотків розібрані уламки зруйнованого російською ракетою будинка. Голова ОВА зазначає, що рятувальна операція у Дніпрі триває уже понад шістдесят три години. За цей час вдалося врятувати тридцять дев'ять людей. Загалом в результаті російського удару по житловій багатоповерхівці чотирнадцятого січня загинули сорок людей, сімдесят дев'ять дістали поранення. Серед постраждалих шістнадцятеро діти. двадцять вісім поранених досі перебувають у лікарнях, десять із них у важкому стані.
Так, друзі, ну і якщо ви бачили, є фотосвітлини про те, хто і як, власне, допомагав шукати постраждалих в цій трагедії у Дніпрі. І, зокрема, там були неймовірні світлини про те, як пошукові собаки теж беруть в цьому участь. Зараз взагалі про роботу цих спеціалістів будемо мати, мені здається, дуже цікаву розмову, тому що з нами вже на прямому зв'язку керівник громадської організації Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес». З нами на зв'язку Лариса Борисенко. Пані Ларисо, вітаємо вас.
Вітаю всіх. Доброго дня.
Пані Ларисо, без перебільшення, правда, я ж кажу, що собаки на рівні із людьми, знаєте, не хочеться применшувати чи перебільшувати чиюсь, чиюсь роль. Ми просто бачимо, як неймовірно всі працюють разом, але тим не менше собаки допомагають шукати тіла, і маючи здібності, якими за зрозумілих обставин не наділені люди. Що ви скажете про здобутки от останніх часів? Можливо, про місто Дніпро ви можете нам щось розказати?
Наш загін існує з дві тисячі восьмого року і ізначально ми готували собак для пошуку живих людей в умовах техногенного завалу та природного середовища. Але е, ми виходили в пошуки і е, стикалися з ситуаціями, коли людина вже була мертва, бо нас викликали дуже запізно. І з дві тисячі тринадцятого року ми почали готувати ці склад-, ну, цих собак для пошуку ще і паралельно для пошуку мертвих тіл та останків. І за цей рік, за ці десять років ми створили власну методику, бо в Україні такої продуктивно працюючої методики, на жаль, не було. На базі нашого загону створена власна методика, і вона працює з дві тисячі сімнадцятого року. Нас залучають Генеральний штаб Зе Се У, Проект тоді він мав, він мав назву «Евакуація двісті» з пошуку тіл загиблих воїнів, а зараз має назву «На щиті». На, от ми єдиний кінологічний підрозділ, який залучається в рамках цього е, проекту для пошуку тіл загиблих е, воїнів та е, військових армій агресора, які потім йдуть на обмін. З моменту повномасштабного вторгнення ми майже не буваємо вдома, бо ми постійно десь ми чи на Харківщині, чи на Київщині, на Донеччині, на Сумщині, на Миколаївщині, Херсонщині були за ці, за цей період. Всі три прильоти Запоріжжя, Слов'янськ, Ізюм, Дніпро, це от друге вже в Дніпрі ми, на жаль, ми дуже, дуже, дуже маємо попит наші собаки на сьогодні, бо вони, вони, вони універсальні. Вони працюють як по пошуку живих людей, так і по пошуку мертвих тіл та рештків, причому закопаних, згорілих, ну, різноманітних, дуже-дуже застарілих, там, які мають там сімдесят років і так далі. І собак, на собак зараз падає таке певне величезне навантаження. Вони дуже стомлені, вони втрачають вагу, але мотивація до пошуку в них така, ну, завдяки, мабуть, тому, що ми там багато працюємо, що ось двадцять дві години в Дніпрі безперервної роботи. Тобто собаки практично, ну, якщо там люди були, багато людей, які бачили, як собаки лежали біля нас і знову давали хвилини, п'ятнадцять хвилин на роботу, ми знов виходили, потім працювала техніка, потім знов ми виходили, наші собаки набивали е, якісь там точки для е, Де Ес Ен Ес, для рятувальників, е, де потім, на жаль, знаходили тільки тіла живих людей.
Та ми зараз, зараз якраз показуємо, пані Ларисо, фотосвітлини ваших вихованців. І коргі там був, і бігль, якщо не помиляюсь. Розкажіть, будь ласка, чи є якийсь принцип підбору, хто найкраще із собак може впоратися із пошуком? І от коли ви кажете про втомлені, що вони двадцять дві години поспіль працюють, а як, як вони сприймають свою роботу, як вони сприймають емоційно, тому що собаки теж великі емпати, те, що вони знаходять людей, на жаль, вже загиблих і живих, тому що я розумію, що вам, як людям, на це дивитися неймовірно важко, ви усвідомлюєте всю ту катастрофу, коли стоїте перед, наприклад, будинком у Дніпрі. А як собаки це все переживають?
Собаки, ми, перше, ми підбираємо собаки, підбираємо людей, які можуть е, це робити, бо ми громадська організація, так, але така громадська організація з дуже, дуже, дуже суворою дисципліною, бо на нас лежить величезна відповідальність. І чому з нами співпрацюють всі служби на сьогодні, це поліція. От зараз ми з вами розмовляємо, я готуюсь, група готується одна виїхати на Херсонщину працювати, а паралельно вже Друга група працює в Дніпропетровській області з пошуку тіла, ймовірно, загиблого, зниклого безвісті по запиту поліції. З нами працюють, працюють Де Ес Ен Ес, поліція, Зе Се У, мабуть, тому що е, дуже сувора дисципліна, люди дуже підготовлені. Підготовлені. Ми підбираємо людей, ми підбираємо, дуже ретельно підбираємо собак. Собаки повинні бути, ну, мати вірну генетику, вони не е, повинні бути дуже мотивовані, мати дуже сильні інстинкти е, і бути стресостійкими. І е, якщо ви бачили, там собаки наші працювали в повному задимленні, де ми, ми, ми свою руку не бачили, а собаки працювали. І е, гул важкої техніки, і зараз наші собаки працюють в тільки що звільнених територіях і в зоні, ну, практично там на нулі. І також вони працюють під постріли, під вибухи, постійні вибухи, і вони продовжують працювати. Тобто ж підбор собак такий дуже ретельний. І тренування. Тренування вони е, кожнодневні, вони виснажливі, виснажливі, вони дуже різноманітні, бо собака повинна бути і соціалізована максимально, і кожен день в нас різноманітне тренування, і кожен кінолог, навіть коли він там знаходиться вдома зі своєю собакою, він продовжує працювати, безліч моментів відпрацьовувати. І пересування по завалу, бо якщо там от бачили кадри, наші собаки так дуже нешвидко в ритмі черепах пересуваються по завалу, бо е, це з досвіда з нашого, е, собака повинна пересуватися по завалу дуже нешвидко, бо вони травмуються, бо там застрявалі лапи, і собака повинна моментально, як тільки там чує, що щось там в неї застрягло, вона повинна зупинитися і дочекатися, коли ми там висвободимо її ногу чи е, якусь там частину тіла, бо собаки працюють в спеціальному взутті, це теж наш досвід, бо собаки наші травмували лапи, і зараз ми е, виходимо, виводимо собак в такому дуже е, екіпуванні, е, воно не е, співпадає з параметрами е, спортивних нормативів е, з пошуково-рятувальної кінології, де собака повинна виходити голенький на завал. Собаки виходять в взутті спеціальному, в спеціальному спорядженні, в спеціальних нашийниках, які можуть, можуть і коригувати їх в разі критичної ситуації, і е, також дають сигнал. Ми чітко знаємо навіть в диму, де знаходиться наш собака.
Ще безліч спорядження, бо на цьому і на завалі, на завалах Запоріжжя нам приходилось підіймати собаки на поверхи, і є спорядження для спуска підйому, для альп-підготовки, і все це також повинні робити і наші собаки, і наші кінологи.
Пані Ларисо, шістдесят третю годину триває рятувальна операція в Дніпрі, і ще поки двадцять п'ять людей рахуються зниклими безвісти. Є вірогідність того, що вони все ще знаходяться під завалами. З вашого досвіду, після шістдесяти трьох годин, які шанси знайти ще когось живим?
Е, Ви знаєте, завжди, поки не закінчилась пошукова рятувальна операція, завжди і всюди, у всьому світі, всі сподіваються на чудо. І чудеса трапляються. Тож також будемо сподіватися, що... Ну, ми будемо сподіватися.
Ми також тримаємо кулаки, бажаємо всім рятувальникам при їх нелегкій праці мати добрий результат. Ви зазначили, що ваша група завтра їде до Херсону. З якою місією там перебуватимете?
Сьогодні.
А, вже сьогодні, так.
Сьогодні, так. Ми шукаємо тіла загиблих, це наш профіль. І ми входимо до груп, до спільних груп, які створені з представників цивільно-військового співробітництва Генерального штабу З С У, пошуковий відділ, проєкт на щиті та трьох громадських пошукових опера-, організацій, кінологічний напрямок тільки в нас. Ми займаємось пошуком під повною координацією та в супроводі офіцерів Генерального штабу. Ми займаємось пошуком, ексгумацією та евакуацією тіл загиблих. Тобто наші члени з нашого загону, які працюють з тілами, а ми на сьогодні маємо дев'ять собак універсалів, які шукають як живих людей, так і загиблих. Всі всі члени загону вміють так, також впоратися з тілами, ексгумувати, збирати, повністю працюють з тілами. Якщо людина не може цього робити по якимось там моментам, ну, ми всі люди, вона, на жаль, не підходить для, для цього напрямку.
Пані Ларисо, почули.
Маємо сертифікати від Червоного Хреста, по таким, по, від Міжнародного Червоного Хреста, по, по ексгумації, також від військових, всі ці тренінги проводяться. Таке.
Дякуємо вам за інформацію, за те, що знайшли час. Керівник громадського об'єднання Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес» Лариса Борисенко була з нами на зв'язку.
Якраз пані Лариса показує е, свого, свого вихованця, свого улюбленця. І мені вчора дуже сподобався один із дописів небайдужих українців, які бачили фотосвітлини Собак-рятувальників, якраз які шукали людей у Дніпрі. Ці фотосвітлини були підписані, що наступного разу, коли ви, наприклад, будете казати, що ви не здаєте квартиру людям із собакам, що вам не подобаються взагалі собаки, ви не хочете перебувати в їхній компанії, що ви не хочете рятувати якусь собаку з вулиці, чи ту, яка втратила, не дай Боже, помешкання чи своїх хазяїв, то знайте, що, на жаль, в Україні завжди є ризики того, що ваше життя потім буде залежати від собаки, яка буде, не дай Боже, вас шукати. Тому от оцініть труд кожного, і під час цього повномасштабного вторгнення ми ледь не щодня не дарма вам показуємо і фотосвітлини того, як і військові ставляться до тварин, ну і тварини, які займаються і розмінуванням, і пошуком людей.